Шановні жителі Бериславщини, всім доброго дня. Хочу поінформувати вас про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району за останню добу. За останню добу ми маємо, на жаль, 5 випадків, підтверджених на COVID-19. Загальна кількість захворюваних осіб з початку карантину в районі становить 207 осіб. У тому числі 26 дітей, 22 медичних працівники, 140 осіб на сьогодні перебуває на самоізоляції, із них по місту 114 людей і по сільській місцевості 26. Крім того, маємо дещо підвищення рівня захворюваності і на пневмонію. На сьогодні у нас хворих на пневмонію 31 особа. У лікарні на сьогодні зайнято 15 ліжкомісць хворими на COVID-19. Лікарня забезпечена медичним киснем, що дає змогу лікарям першочергово надавати у разі необхідності таку допомогу хворим. Що стосується роботи закладів освіти, із 17 закладів загальної середньої освіти 14 закладів загальної середньої освіти працюють в звичному режимі, один заклад повністю переведено на дистанційну форму навчання та два заклади загальної середньої освіти працюють за змішаною системою. Охоплено дистанційною освітою за окремими заявами батьків 931 учня. Крім того, 4 заклади загальної середньої, 4 класи бериславських закладів загальної середньої освіти переведені знаходяться на самоізоляції, діти відповідно отримують навчання дистанційно. На жаль, ми спостерігаємо, що ситуація не покращується. Щоденно в районі продовжуємо фіксувати випадки на захворювання COVID-19. Лікарі району щодня працюють в посиленому режимі. Ми докладаємо зусилля для того, аби стримувати поширення хвороби в районі. А для цього ми просимо кожного із вас дуже відповідально відноситися до свого здоров'я. А для цього необхідно дотримуватися всіх правил та рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних.